сімнадцяте серпня. Неділя. Значення навернення. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Старе єство, народжене від крові та бажання плоті, не успадкує Божого Царства. Колишній спосіб життя, успадковані пожадання, старі звички слід облишити, адже благодать не передається в спадок. Нове народження передбачає нові спонукання, новий смак, нові схильності. Відроджені Святим Духом до нового життя долучаться до божественної природи і усіма своїми звичками та вчинками виявлять зв'язок із Христом. Якщо, називаючись християнами, люди і далі виявляють свої природні вади характеру та поведінки, то чим вони відрізняються від людей цього світу? Вони не цінують істину як засіб освячення та очищення. Вони не пережили народження згори. Істинне навернення змінює успадковані і набуті схильності до зла. Релігія Христа – це міцна тканина, що складається з незліченної кількості ниток, майстерно сплетених разом. Тільки мудрість від Бога може зробити цю тканину досконалою. Є багато видів тканин, які спочатку здаються гарними, але пізніше не витримують випробування. Під літнім сонцем такі тканини тьмяніють і вицвітають. Вони не витримують грубого поводження з ними. Такою є релігія багатьох. Якщо основа тканини і сама тканина характеру не витримає випробування, то вона виготовлена з неякісного матеріалу. Спроба залатати стару тканину новими шматками не поліпшить становища, бо стара дірява тканина відірветься від нової, а діра стане ще більшою. Заплатування нічим не допоможе. Єдиний вихід – скинути із себе старий одяг і отримати новий. План Христа – єдиний надійний план. Ісус говорить: «Ось творю все нове». Об'явлення двадцять один п'ять. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Клаптикова релігія не має жодної цінності в очах Бога. Йому потрібне все серце людини. Ісус віддав за нас своє життя, то невже ми не віддамо йому свою найсильнішу любов, своє найсвятіше натхнення і найповніше служіння?